Промальовують воском та спеціальним пензлем орнаменти, що символізують мир, врожай та добробут. Жінки-переселенки з Херсона розписують писанки традиційними для свого регіону орнаментами. Обласний центр культури «Щедрик» за кілька тижнів до Великого православного свята започаткував серію майстер-класів з писанкарства.
Традиційне і досить давнє мистецтво розпису великодніх яєць опановують жінки з Херсонщини. Тетяна Ревенко разом із сином вперше в житті зайнялись писанкарством. Старанно вимальовують квітку щастя та коло життя – символи їхньої рідної області та домівки, яку залишили у липні двадцять другого року через вторгнення російських окупантів.
Я вкладаю найсвітліші мотиви, малюю коло життя. Я хочу, щоб кожен українець мав щасливе життя у себе вдома, в своїх стінах, в своєму місті. І самі світлі побажання, щоб наша країна квітла. Моя квіточка не така гарна, як наша Україна, але все ж таки <laughs> бажання самі світлі.
Олена Остапчук, голова ініціативної групи «Ми з Херсону», теж уперше взяла до рук писачок. Сини Олени на фронті, і вона з молитвами та теплом розписує писанки. Такі заходи допомагають жінці відволіктися від негативу.
Під час війни от, да, в мене пішло те, що от як воно йде, от що відчувається, так воно має бути. Значить, так має бути. Я спочатку обирала собі писанку, як би я. Це моя перша, до речі, писанка. Вперше я малюю, ще такого не робила. Тут буде херсонський мотив, тут буде особистий мотив, і тут буде просто український мотив, і Вінничина.
Розписуючи великодні яйця, жінки та діти дотримуються давніх традицій і працюють над писанкою лише з гарним настроєм і старанно підбирають символи.
Жіночий знак пишеться берегиня. Дуже багато рослинних знаків, які пишуться на здоров'я, і в тому числі чоловікам і захисникам. Дуже багато писанок пишуться на добробіт, на добробут, на гарний урожай. Все, що раніше означало добре і добре, все це наносилося на писанку.
Розпис писанок – це значима частина великодньої обрядовості. Малювати писанки починали з другої половини Великоднього посту. У Вінницькому обласному центрі культури «Щедрик» такі майстер-класи проходитимуть щоп'ятниці до самого свята. Вікторія Ліварчук, Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».